Сідайте, церква. Вітаю вас, друзі. Хочу з вами сьогодні поспілкуватися на тему про чудо, яке змінило моє життя. Тема так і називається «Чудо, змінивши моє життя». Давайте ми прочитаємо Євангеліє від Луки, п'ятий розділ з першого вірша. Сталося так, що коли натовп, аби слухати Боже Слово, тіснив його, а він стояв біля Генесарецького озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, відійшовши від них, полоскали сіті. Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, він велів йому трохи відплисти від берега. Він сів, навчав людей з човна. Коли ж перестав навчати, він промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали. Та за словом твоїм закину сіті». І зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям, другому човні, щоб прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його і всіх, хто був з ними. Також і Якова, і Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним. Амінь. Друзі, отака історія. В цій історії є прояв чуда. Я впевнений, що кожен з нас зустрічався з особливими речами прояву Божої роботи, які лишили в моєму житті певний слід. Я от пам'ятаю, що Господь зробив чудо. І то було чудо від Нього. Я розумію, що це ніякі людські фактори на це не впливали. Це був Господь. Кожен з нас бачив ці речі, друзі. Четвертий, п'ятий вірш. Скінчивши говорити, Ісус сказав Симонові: «Відпливи на глибину, закинь сіті та зловиш багато риби». Симон відповів: «Учителю, ми тяжко трудились цілу ніч і нічого не зловили. Але якщо ти скажеш, я закину сіті». Цікаві слова каже Симон: «Учителю, ми тяжко трудились цілу ніч і нічого не зловили». Знаєте, як це виглядає по-іншому, іншими словами? Це виглядає так: слухай, я професіонал своєї справи. Я зуби на цьому з'їв, я сотні сітей залатав. По стану води знаю, коли буде кльов. Про що ти кажеш?
Бувають моменти, коли наша освіченість, друзі, являється перешкодою для нашої віри. Тому що вона, освіченість, укріпляє мене в індивідуальності. Мені здається, що таких, як я, немає. Мені здається, що я самий класний. Мені здається, що я все контролюю і я все знаю. І це являється великою поміхою нашої віри, друзі. Як приклад, я бачив, коли на роботу приходить людина, професіонал в торгівлі. Знаєте, амбіції, амбіції на мільйон. А біля нього смиренний віруючий сидить, не видаючи себе за когось, продає набагато більше і набагато легше, ніж амбіційний мільйонер. Друзі, у амбіційного шоковий стан, йому або треба признати свою недосконалість, або знайти винних і шукати місце, де йому будуть, його будуть підживлювати аплодисментами. Богу не потрібні наші здатності, йому потрібна наша віра, і тоді він з вірних робить нас здатними, друзі. Ось такий наш Господь. Далі вони кажуть, ми нічого не зловили. Про що це каже? Тобто, вчителю, тут нічого нема. Послухай, нема тут нічого. Ми нічого не зловили. Ми пробували, ми довго пробували, тут нічого нема. Е, є речі, які з світської, світської точки зору здаються божевільними. От на них дивишся, вони божевільні, але у Господа все по-іншому. Наш Господь не такий, друзі. Є один приклад, одна церква, вона займається залежними, є реабілітаційні центра. І один братик пройшов реабілітацію, він, знаєте, у нього таке побило його від вживання, він погано ходить, е, у нього, він назад взагалі не ходить. Серед нас ми говоримо, це ні шагу назад. Назад він не може ходити, бо він зразу падає. Він може лише дуже каряво і медленно йти вперед. Він погано говорить, він все тягне, його важко зрозуміти. І знаєте, отакий браток приходить якось до пастиря з красивою сестричкою і каже: пастор, благословіть нас, ми вирішили одружитися. З світської точки зору це божевілля. Можна сказати, сестричко, ти що? Ну, ти куди дивишся? Ти про що думаєш? Але у Бога отак буває все красиво, друзі. Ми були зараз в Херсоні, і знаєте, сестричка, яка викладач була у нас, ми привозили їй допомогу, і потім вона нам каже: слухайте, брати, хочу вас завести до однієї сім'ї, щоб ви там Євангеліє сказали, щоб ми помолилися. І коли ми туди прийшли, на кроваті сидів чоловік, йому років шістдесят п'ять, у нього відрізані ноги по таз повністю. Біля нього жіночка, зайшли в кімнату, там чистенько, вона за ним слідкує. І знаєте, ми сіли спілкуватися, і він каже, ну, вони трошки розказують про своє життя, і вона каже: слухайте, раніше він від мене ходив наліво, каже, а зараз він мій.
І знаєте, ми дивимося на це, думаю, Господи, оце, щоб їй це казати, їй треба його вибачити спочатку. А він засмущався такий, покраснів, каже, ну перестань, ну не треба, ну чого ти мене смущаєш? І знаєш, я, знаєте, я думаю, це може зробити лише Господь. Світ скаже, ну, ти що, він ходив наліво, ще інвалід, лиши його. Що тобі з ним тут мучиться? Але коли Господь це робить, це дуже все красиво, друзі. Ідемте далі. Далі майбутній апостол робить крок віри. Що він робить? Каже Господу, але якщо ти кажеш, я закину сіті. Ти кажеш, я зроблю. Кроки віри – це спроби признання некомпетентності, або часто, друзі, це бажання перевірити Господа на його всемогутність. Ми хочемо його перевірити. Дуже часто ми говорили, Господи, якщо ти це зробиш, то я не буду робити то і то і то. І ми часто він робить, а я все одно потім роблю і то, і то, і то. Господь себе проявляє, і я себе проявляю. Луки, п'ятий розділ, шостий, сьомий вірш. Зробивши так, вони зловили дуже багато риби, почали тонути. І так зловили рватися. Дуже часто прояв Божої руки, настільки він великий, що важко вмістити або просто в це вірити. Відповіді Бога на невеличкий крок віри до нього вражають. Такий наш Господь, друзі. Один з гріхів, яким ми з вами часто грішимо, грішить людина, це ставити під сумнів Боже провидіння, Його велич. Потім нам стає соромно, коли ми бачимо смачний стіл благословінь і відповідей на молитви. А чи надовго цей сором? Восьмий вірш. Побачивши це, Симон Петро припав до Ісусових колін і вигукнув: «Залиши мене, Господи, бо я чоловік грішний». Друзі, як чудово, коли стан Божої величі мене торкає. Ну, знаєте, молодь каже, торкнуло, взяло. От коли мене торкнуло, це як чудово. Як чудово, коли цей стан нас не відпускає, друзі. Як чудово, коли мене торкає прояв Божої ласки, і я за неї тримаюся. Для мене це цінно. Мене торкнуло, друзі, не на годину, не на день, не на місяць. Мене взяло. І, знаєте, для мене важлива церква. Для мене важливі брати, сестри. Це не якийсь там емоціональний е, порив. Мене торкнуло. Для мене це важливо. Е, Генку показували і, знаєте, його торкнуло. Е, я коли спілкувався, я вчора перечитував Перечитував смски. У мене була ціль, коли він був там, я думаю, Господи, дай мені бути підтримкою, тому що він постійно казав, що йому важко. Каже, мені не вистачає церкви, ви мені потрібні. І, знаєте, я йому постійно писав: Гена, пам'ятай, він чекає зустрічі з тобою, він хоче з тобою спілкуватися. Він мені відписував такі слова, знаєте, каже, слухай, я постійно передивляюся наші фотографії. Я постійно дивлюсь трансляції, для мене це настільки важливо, каже, як мені вас, церкву, не вистачає. Я, знаєте, думаю, Господи, торкнуло, по-справжньому торкнуло. Один із таких моментів видимих, які в мене був, мені сподобалося, що його серце таке, якось я спілкуюсь з ним по відеозв'язку, а їх кудись там в автобус грузять, і вони вже кажуть там, Гена, пошли, пошли. Він каже, браття, почекайте, я з пастором спілкуюся. Каже, йдіть, я вас познайомлю з ним. Знаєте, я думаю, торкнуло, торкнуло Генку. Слава Богу, що у нас був такий брат. І в нас є чому повчитися. Дорогенькі, ми вдячні тим, хто колись в нашому житті серйозно потрудився і Господу являв. Я пам'ятаю тих людей. Хтось мені Євангеліє говорив, я до нього приходжу, я з ним провожу час. Звичайно, дякую Господу за тебе. Як у мене з цим, друзі? Торкнуло мене, що він колись біля мене був. Петро сказав так, бо як і всі інші, хто були з ним, він був приголомшений такою рибальською здобиччю. Так само вражені були Симонові товариші, Яків та Іоанн, Зеведеєві сини. То Ісус сказав Симонові: не бійся, відтепер ти ловитимеш душі людські. Бог змінює призвання, коли ти стаєш біля Господа, то направлення твого життя вже коригуєш не ти. Цим має займатися Він. Скажи, ти хочеш підсказати Богу, як буде виглядати твій шлях? Часто так, друзі. Скажи, Бог коригував твій шлях, а ти повертаєшся на той самий? Часто так, друзі. Торкнуло мене. Будеш ловити душі людські, каже. Кому я говорю про Господа, хто він? Ці люди є в моєму молитовному списку. Як часто я з ними провожу час? І взагалі провожу я з ними час. Далі він каже, вони ловитимуть, дякую. Вони е, повитягали човни на берег, все полишали і пішли за Ісусом. Знаєте, що цікаво? Справа в тому, що треба човен витягнути. Як називається твій човен, брат, сестричка? Який проповідує Богу свою волю і своє бажання часто. Чому ти так приклеєний до своїх човнів? Що ми не полишили, щоб піти за ним? Що я тягну за собою? Що стримує мене в моєму житті з Господом, друзі? Як називається та річ, стримуюча річ, яку не хочу відпустити, щоб піти за ним?
Ми будемо зараз з вами, у нас сьогодні день спомену Господа Ісуса Христа, жертви Його Голгофи. І знаєте, коли апостол Павло пише післання до церкви в Коринфі, він робить їм зауваження. І саме робить зауваження на рахунок цього всього, про що ми зараз будемо робити. На рахунок причастя, на рахунок відношення до цього. Знаєте, що він їм каже? Каже, слухайте, друзі, ви щось перепутали. Каже, ви до цього почали відноситися просто як до їжі, просто як до, для, до пиття якогось. Каже, ціну ви втратили. Знаєте, що він каже? Каже, слухайте, друзі, ви не чекаєте один одного. Де цінність церкви, де дороговизна? Дає пораду, щоб роздумували про тіло Господнє і церкву, друзі. Я хочу прочитати цей текст. Це Післання до Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять третього вірша. Апостол Павел каже, «Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і поблагословив, переломив і сказав, прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само й чашу взяв він по вечері й сказав, ця чаша новий заповіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на вспомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу, недостойно буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб і п'є з чаші, бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлися. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Тому, брати мої, як сходитеся їсти, очікуйте один одного. Якщо хто голодний, нехай їсть удома, щоб ви не сходилися на осуд. А про решту я дам розпорядження, коли прийду. Друзі, насправді вечеря Господня – це час моїх роздумів, відношення до мого Господа, до тіла Господнього, до церкви. В якому я стані? Як у мене стосунки з ним? Чи цінна для мене Голгофа? Скільки я часу проводжу з моїм Господом? Знаєте, саме час проведений показує твою цінність. Як часто я біля нього?
Причастя показує, наскільки цінна для мене церква. Бог хоче, щоб я роздумував про тіло, про те, наскільки воно для мене драгоцінне. Знаєте, часто є речі, які не вирішені між нами, і вони тягнуться дуже довго. І я можу це в собі угошати. Слухай, дорогенький, як у тебе з братом, з сестричкою? Як? Скажи, в тебе є хороші відносини з ним? Якщо ні, в тебе є час просто попросити вибач, сказати вибач і зняти з себе цей тягар. Господь радіє, а тобі легше. Хай Господь нас в цьому благословить роздумувати про те, який наш Господь чудний. Наш Господь Бог чудес, друзі. Амінь. Амінь. Будь ласка, брати.